Сепар Юрій Коломійко з Гайсина бігає по поліції, якої не існує. Так, так, друзі, він же з Кирилом Стремоусовим їздив і кругом розповідав, що поліція зареєстрована в США і України також не існує. Вона також зареєстрована в США. Це всього лишень один із штатів Сполучених Штатів Америки, чим вже втисячне задокументував себе. Спочатку він пише заяву на мене в поліцію, ви тільки вдумайтесь, Вінниці. Йому там пояснили, що це цивільно-правові відносини, навіть якби й таке сталося. Потім він біжить у свій райвідділ Гайсина до поліції, яку кошмарив два цілих роки. Відео про це повно в інтернеті. Знову видумуючи нісенітниці, а ті над ним просто сміються. Але це чудово, друзі, адже таким способом він сам документує себе. Ніхто не відміняв триста вісімдесят третю, триста вісімдесят четверту та шахрайство. Тому в найближчий час Юрчик заїде. І куди б ви думали, обов'язково пишіть.